Люди навчились робити хліб з різноманітних продуктів. Як правило, для цього використовують пшеницю, ячмінь або жито. Також ми зустрічали хліб, який виготовлений із рису, гречки та інших крупів. Але що мають робити люди, які живуть в тропічних районах або на островах, де немає пшениці чи інших видів круп? Ось позаду мене, чи я під цим деревом, яке носить назву хлібне дерево. Воно плодоносить цікавими фруктами. Їх називають ще хлібні фрукти.
Плоди цього дерева можна варити, смажити, запікати або використовувати в різних кулінарних стравах. При варінні або приготуванні плоди цього дерева набувають м'якої, трохи гумової консистенції, яка дуже схожа на текстуру хліба. Також з нього можна виготовляти борошно або пюре для випічки хлібних продуктів та інших страв. Саме тому воно отримало назву хлібне дерево. Хлібне дерево має важливу роль як джерело їжі в багатьох тропічних регіонах.
Я думаю, не варто переоцінювати роль хліба. Всі ми знаємо, наскільки цінним є цей продукт у нашому житті. Без хліба немає життя. І дякувати Богу, що наша країна настільки багата на пшеницю, що ми не тільки самі можемо споживати, але можемо і продавати пшеницю в інші країни. У Біблії є дуже цікава історія, яка також має відношення до хліба. Євангелист Іван записав цю історію, і вона стосується Ісуса і чуда нагодування 5 тисяч людей. Коли за Ісусом йшли великі натовпи людей, одного разу він оглянувся і побачив, що вони бідні, розпорошені і голодні. І він запропонував своїм учням їх нагодувати. Проте учні йому відповіли, що навіть за 200 динаріїв не стане коштів, щоб нагодувати стільки людей. Але Ісус питав це не просто так. Тому що Іван пише, що він це говорив, випробовуючи, бо сам знав, що має робити. І Ісус каже розсадити людей на траву, взяти в цього хлопчика 5 хлібів і 2 рибки, він їх поблагословив і почав роздавати. Написано, а Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів. Так само і з риб, скільки вони хотіли. І коли люди наїлися, він сказав учням зібрати залишки. І учні зібрали 12 великих кошиків їжі. Після того Ісус вирішив переплисти на інший берег озера. І люди на наступний день, коли побачили, що Ісуса нема, вони почали його шукати.
І ось наступного дня Ісус каже їм: «По правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чудо, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте же не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець». А вони відказали йому: «Яке ж знамено ти чиниш, щоб побачили ми, поняли тобі віри? Що ти робиш? Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу». Цікаво, що ще вчора вони бачили чудо, як Ісус з 5 хлібів нагодував велику кількість людей. А вже сьогодні вони кажуть: яке чудо ти можеш зробити, щоб ми тобі повірили? Ось Мойсей годував наших прабатьків 40 років в пустині манною. А що ти можеш зробити? Ісус їм каже: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба їм дав, а мій Отець дає хліб вам правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба й дає життя світові. А вони відказали до нього: давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Яким же чином ми можемо отримати оцей хліб живий, який ніколи не перестає і ще й дає вічне життя? Ісус далі каже: я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, то й повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. І багато людей, які почули ці слова, вони не зрозуміли його. І для них ця мова була, написано, страшна і неприємна. І вони покинули Ісуса, так і не отримавши цього хліба. Вони не повірили в те, що Він їм пропонував. Але потім ми читаємо, що коли Ісус помер і воскрес, багато людей пішли за Ним. Учні, які були свідками багатьох цих чуд, з особливою силою розказували про Ісуса. І хліб життя, який пропонував Ісус, він є доступним і нам сьогодні, тому що Він сказав, що тіло Його – це є хліб життя. Хто споживає Його тіло і п'є Його кров, той має вічне життя. Тож сьогодні і ми маємо можливість так само отримати цей хліб життя, який буде давати нам можливість вічно бути з Ісусом.